Доброго дня. Може, хто буде знімати в DEUTZ FAHR такий вал наклонної верхній. Ну, тут все ясно, тут шпонки і вибивається тут штопорне. А з тієї сторони на різьбі, от. На різьбі, де тут? А, вон де. От така муфта. Вона на різьбі. Відкручується ось в цю сторону, дозаду жатки. Мусили гріти. Потім береться такий во ключ газовий. Ой, блін, чохол зараз, зараз зніму. Так, береться газовий ключ. Перше збиваються зірочки. Далі ключ. Бачите, як вимніло. Засаджається, щоб ось так, щоб зубом перлося сюди, в ту канавку. Добре зажимається, другий крути. А, зараз. А ось ті, е, звідси зірочку ту знімати, то, то теж щось з чимось. От що чудили. Який сйомник, то все відривало. Не можна було ніяк. Зірочка в нас була вже приварена ось. Ось на тих точках. Зірочку відрізали, тоді приварювалися до тієї втулки. І скільки вона десь половину вийшла, так, пішла і далі мусили розрізати, бо все, далі не йшла. То уявіть, який сйомник, і він ради не міг дати. Тут от палець влазить, який палець, і не, не можна було нічого далі зробити. Так закипіло. Нічого, втулку другу виточиться. То, то вже таке. І далі вже зробили. Ось тут поміняли підшипники. Гужони ось ті не пішли, висверлювали, давали другі. Все тримається. Елеватори вже все поварено, готове до покраски. Ось так позаварувано, поміняна бляха. Тут знизу.
Ось тут теж то все міняно. Тут куски міняні. Це так зі середини. Тут так само. Вже готове теж до покраски. Без того чуда тобі тісно би було. Так, все розібране. Тепер тільки складати. Вибивали в цю сторону. Ще один. Може й теї зірочки з тієї сторони можна було і не. А, мусиш, бо підшипник не піде.
Чого? Підшипник там. Підшипник там.
А, ну так.
Можна було і не
Можна було і не знімати, але то таке.
було обов'язково, бо туди.
Можна було і в ту сторону вибивати. То вже хто до того дійде, то вже буде хоч мати поняття як. Так, тут підшипники стоять, воно не фокусується. шість тисяч двісті шість. двісті шість підшипники. От штопорне кольцо. Витягується звідси і звідти. Вже хто буде розбирав, вже навіть підшипники будуть знали, які стоять.